Вітаю всіх, слава Україні! Всі кажуть, що я розбираюсь в багатьох речах, але я не знаю в чому. Ну, може, я граю на різних музичних інструментах. А зараз треба виставити запалювання, е, поміняти трамблер. Один трамблер забрати, другий поставити. Коротше, це все я роблю по шківу. Е, Я думаю, нічого особливого я вам не відкрию. Е, Секрет, е, форточку через Америку не відкрию, що треба на середню мітку ставити. Е, Мітка на шківу і на двигуні. Ну, це я зробив. Е, Так само е, установив отой старий трамблер, тому що старий зняли, новий поставили. Ну, зараз вам, е, а потім назад ставимо старий. Е, <clears throat> Ну, попробую, не знаю, чи я заведу цей двигун, тому що на своїй, на своєму автомобілі, на п'ятерці, я там так само виставляв і запалювання, і клапана регулював, е, і повністю мотор перебрав. Ну, чи справлюся я з цим завданням тут, коли я свій е, двигун робив чотири роки назад. Дуже багато часу пройшло, навички забулись, ну зараз вам продемонструю. Так, отут е, є шків, корпус двигуна, там є мітки, це все я виставив. Поршень, він знаходиться вгорі. От бачите, поставив навіть папірчик, щоб зараз воно е, повинно відштовхуватись. Ну і буду регулювати зараз оцей трамблер. Я його тільки що наново поставив. Так, зараз будуть нам, подивимося, чи буде відскакувати. Так, давай запалювання. Раз, о, пішло. Так, все, лишай. Подивимося е, зараз, де у нас буде е, поршень знаходитись. Якщо він буде вверху, значить все нормально. Бачите, от воно вистрілило. Ну не знаю, чотири роки назад я робив, і то раз зробив, у мене машина завелась, їде нормально моя п'ятерка. Ну, подивимося, чи тут ми заведемо. Під'єдную оцей проводок до катушки запалювання. От бачите, от сюди. Ну і пробую, пробуємо заводити. Ну що, шановні, е, я вже поставив трамблер, е, все виставлено, зараз пробуємо заводити. Е, Ну і дивимося результат моєї роботи. Так, заводять машину. О! Чуєте? Одразу завелась, без всяких проблем. Значить, я не тільки на баяні можу грати, на фортепіано, на скрипці, на трубі, а також можу от, е, ремонтувати автомобілі і виставляти запалювання.